Привіт, друзі! Переробив, так як ви і казали. Бачите, цю капельку я переварив сюди. Приварив кусочок такої пластини, трубки двадцять на двадцять, верніше, двадцять на кругла труба, двадцятка, і вставив сюди цей рівень. І звичайним патичком отак притискається, стоїть надійно. Тепер він буде вже капати за роликом, так як ви мені радили, тому що бачили, і я бачив, що тут налипає на нього е- резів цей тротій, що і погано трішки прокручується. Але все рівно в мене є думки ще, які переробити і зробити кращим, тому що тут є один недолік. Недолік не в роботі ні в якому разі, а самий недолік в цій конструкції, так як, ну, самий ролик, все правильно, а от є тут певна одна деталь, яку я розповім. То ми зробимо трішки пізніше. Будемо розпилювати отака черешня, як бачите, лежала вже, я її бачив років два. Лежала, бачите, яка вона. Все гниле, а то, що ви в мене бачили, отам лежало в попередніх відео, то я її ще тоді привіз, а зараз сьогодні ми будемо її розпилювати, мені потрібні рейки. Далі також вам покажу для чого. Але я бачу, що середина, ну отака, бачите, що ну така вона вже пожована, але для того, що потрібно, воно мені підійде. Тобто, тобто буде діло. І верба також мав на неї око, вже лежала, там гілка так розчихнулася. Лежить, каже, Дмитро, забирай, а то зогнию і ніякої користі з мене не буде. А так попаду на терени Ютуба і залишуся в пам'яті людей, що з мене було, буде якась дошка, а з дошки ще щось буде. І сьогодні це спробуємо зробити. Ну, воно сухе, то мені здається, що це прирівнюється до твердого дерева. Оця дичка черешня, ну, дика, ця черешня така міленька. А верба м'яке, то побачимо сьогодні різницю, як буде пилятися тверде, мабуть, і м'яке. Тобто, зрозуміли, да? І так, як ви мені радили, друзі, бачите, що ця деталь уже, як би сказати, не буде потрібна. Ви радили, що Дмитро став шків знизу, щоб він натяг, підтягував, все рівно його десь в мене є той ремень, он і стоїть з нього, зробив, зробило лантух уже. То просто він вже розходиться. Моя думка, все ж таки, моя суб'єктивна думка із того, що ви радили і мною побачено, що краще, щоб ремень все ж таки оцей натягувався, якщо ви будете робити тим принципом, яким є, щоб оцей ремень натягувався все ж таки отак. Розумієте, як положено. Не отак згинало його, а отак. Це моя суб'єктивна думка із побаченого мною. Можливо бути, тому що якщо його так натягнути, Ну так, наприклад, це я не буду його ставити. Отут шків Д В З двигуна, там шків колеса, отак натягнути, то можливо отут проскользування, тому що, самі розумієте, таким чином зменшується тертя на цьому шківові. Тобто, ну, коротше, коротше, то не підходить. І так, як ви мені радили, так, як писали, вийшло так, як батюшка купляє Range Rover, а прихожани його питаються, що, що ж батюшка там вірити в Бога і так далі і тому подібне, а навіщо така вам колісниця аж дорога? Він каже, ну, прихожани порадили мені купити, то, то і я так зробив. Це буде саме краще, саме, саме, саме натягнув і забув. Тому, друзі, так зробив, як ви і сказали. Замовив шків муфту на сайті. В описі під відео я залишу посилання на сам сайт, посилання, де, де саме цю ви муфту можете знайти одразу, тому що на сайті є доволі багато чого. Асортимент доволі великий. Гляньте, такий вигляд вона має. Ось сама муфта, підшипничок стоїть, все змащене. Підшипник тут у нас стоїть двісті восьмий. двісті восьмий. Ось такий підшипник, така муфта. Бачите? І вона стоїть якраз під цей Д В З-двигун двадцять п'ятий вал. Тобто зараз ми будемо встановлювати її і дивитися, як вона буде працювати на ньому. Значить, співвідношення Д В З-двигун, я щось і не подивився, скільки тут обертів, по тому, мені здається, до максимальні оберти були три тисячі. Мені здається, максимальні. Це е, не, не, <laughs> неправдива, як би сказати, інформація. Також, мабуть, і тут такі самі оберти, приблизно від цього відштовхуватись. Розмір оцього шківа, що я зварив з дисків, іде плюс-мінус, тому що заміряв я рулеткою, він іде десь сто двадцять — сто п'ятнадцять сантиметрів. Розмір цього шківа, отут по наружі, отак, отут по цьому, іде плюс-мінус сорок п'ять. сорок п'ять. Тобто співвідношення буде йти, ну понижати буде йти ці оберти. Е, якщо уявно там три тисячі легше буде рахувати, то тут у нас сорок п'ять, сорок п'ять це дев'яносто і сорок п'ять приблизно у три рази. Тобто ми вийдемо на тисячу обертів. Це така, би сказати, з голови взято, ніяких обрахунків, теорія. Теоретично і швидше за все, що ця теорія потрібна, потрібно цю теорію дораховувати. Значить, і що ще зміниться? Ми, я добавлю, тому що там стояв сімдесят шостий шків, той менший. А тепер буде стояти, ну, сімдесят шість діаметром отак. А зараз буде стояти сімдесят шість чи шістдесят вісім. шістдесят вісім. А зараз буде стояти чотирнадцять. Ну, чотирнадцять і, і чотири. Тобто сто сорок чотири міліметри. Я добавлю зараз йому обертів. Побачимо, як буде оця лента працювати, як буде воно різати ще на більших обертах. Самому цікаво, не пробував, все, як би сказати, онлайн-трансляція. Значить, і тут ще що я робив? Отут ще, бачите, я ще краще прорізав отакі потайни. Бачите, отут? Отут така глибинка, якраз у мене тут стають зуби. Так само і на тому колесі. Взяв болгарку, шліф круг і приклав, такі оберти розвивало, що капець. І навіть трішки так притримував коліном, щоб воно не так болталося і крутилося, а стиралося. Витер так, так і по чуть-чуть, по чуть-чуть, я думаю, що витриться. Ну, мені цього досталь, я прикладав, просто е, взяв пилу, прикладав, то зуби тут уже в повітрі. Тобто, на рахунок того, що писали, що зведу, зведеться розвод на пилці, це питання вирішено таким чином. Хто зараз робить, і я знаю, що роблять люди, от так, тако робіть, якщо такий метод вам підходить, отак робіть, і цих питань у вас не буде. Тобто я це вже перевірив і кажу вам стопроцентно, що таке, таке, ну це і до мене робили, тому що я його бачив. І пишете, питаєте мене, який розмір оцих пил. Друзі, ви спочатку повинні відштовхуватись від того, як ви закріпите колеса. Ні в якому разі не, не чіпляйтеся поки що до своїх, до тих пил. Наперед нічого не замовляйте. Спочатку встановлюєте колеса, ступиці, встановлюєте колеса, тут встановлено все на око, без ніяких розмірів. А тоді вже накачуєте колеса так, як потрібно, ставите оцей натяг у мінімальне положення, тобто сюди зводите це колесо, заміряєте, я заміряв рулеткою по кругу об'єм, довжину, об'єм кажу, і в мене вийшло чотири метри і три сантиметри. Тобто це вже по факту було. Це не перед тим я робив, а по факту, коли це вже все стояло. Тобто, зрозуміло, спочатку встановлюєте, тоді заміряєте і замовляєте. Пили доволі швидко роблять, там навіть їх я замовляв, то мені того дня, якого я замовив, навіть його зробили і відправили. Тобто в цьому питань немає. Новий ремень я взяв, тому що той малий був, той був двотисячний, дві тисячі профіль Б, а цей вже, я казав, дві тисячі сто двадцятий профіль Б. Ну, ремень також у вас буде свій, по вашій довжині. Будемо встановлювати зараз муфту. І ще одне, друзі, пере... ну не переробляв, відрізав я отут цей натяг, він мені здався трішки тут незручно, некомфортно отут натягувати його оце. Це все залишилося рамка, а натяг я зробив, як у тому попередньому Д В З двигунові, звідси. Тобто відпускаються оці болти, гайки відкручуються, натягуються, І закручується там. Тобто на цьому шківові буде вже раз натягнув і не потрібно оцих натяжних, відтяжних і так далі і тому подібне. Тобто раз натягнув, закрутив і все стаціонарно. Ця муфта, самі розумієте, ну хто не розуміється, вони встановлюються і на мотоблоки, і різні речі з нього можна зробити, доволі класна річ. Бачите, прокручується, що ремень буде повинен стояти на місці, а сама муфта буде прокручуватись. А коли вона набирає обертів, Д В З двигун дає об... ну, вмикаєте газ, Д В З двигун починає більшими обертами робити, змикаються, розмикаються оці колодочки, тиснуть на шків, і зрозуміло, що шків крутиться. Значить, будемо його вмонтовувати. Значить, ставимо ремінь. Ставимо ремінь. Ще щось є. Ага, сюди. О, бачите, в такому стані він уже. Від колеса міліметраж, мабуть, три міліметри. Ну нічого, зараз, зараз побачимо. І робимо натяг. Зараз натягнемо. Рівно стоїть, рівно. Все добре. Ну трішки, як начебто, потрібно трішки ось так його. О. І зараз натягуємо. Сильно, мабуть, не потрібно аж так натягувати вже, тому що на такому шківові це вже, я вам скажу, і обертів зараз додавить йому. Ну, оберти, в принципі, тому що я газ давав за середину, то оберти можна регулювати газом. Тобто там був запас. А от натяг сильний аж занадто робити не буду. Ну, спробую поки, поки що так. Я думаю, що тут уже, погляньте, як класно стало. Виточений під профіль Б. Доволі класно, бачите? Трішечки так міліметр зверху. Ну, що й потрібно, що воно стінками, стінками треба. Гарно зроблений шків до діла. Зараз побачимо його в роботі, як ще він буде. Так, і контргайка тут така, бачите, я раз і законтргаю, що воно вже нікуди не дінеться. Зараз я затягну сам двигун. Да, ще забув, це тепер згадав уже, коли це. Ще хочу сюди покласти якийсь шматок резини, щоб ви радили також забрати цю вібрацію з Д В З двигуна. Ну, я вам скажу по правді, що вібрація не сильно від нього йде. Тобто працює нормально. Так, ставимо пилу нашу, мою верніше, на місце. І раз, потрібно оце відрегулювати оцими болтами. І все. Я пиляв трішки без вас, то стає на місце і все нормально. Тобто при заміні пили І вже зараз Д В З двигуном, бачите, не потрібно крутити, коли от на, налаштовуєш. Ось погляньте, який зазор. Зараз тут будете бачити, що всі зуби зараз у повітрі. Тобто по резині вони не ходять. І коли я зараз натягну, вона стає на місце і ніяких питань з цим вже немає. Тобто доволі класна річ. Донкрат. Доволі сподобалася така система натягу. Я вам скажу, що питань ніяких немає. Хто ще не бачив, отут страховочку я зробив, хто пропустив, тому що писали, що а як він опуститься, а як злетить, а як зробити тут, от, приварити тут уголочок і зробити наскрізь отвір, і зробити отаку контргайку, то навіть якщо і донкрат злетить, то ніяких питань не буде. А це, е, до речі, писали також, що потрібно поекспериментувати з натягом пили. Ну, потрібно. Ну, я думаю, що непогано. Вона тут натяжечка така. Ну, непогано. Я думаю, що так якраз і повинно бути. Сильніше ні, тому що то вже буде занадто, а, а от саме так підійде. І, і контргається двома гайками, щоб оцей контролюючий болтик, от, щоб він не вилетів. Ну, зараз я зажму ще ключиком. Тобто натяг пили доволі класний. Так, там дивимося за зазорами. Там три міліметри є, навіть чотири, десь три. Бачите, і прокручую її, вона зараз стане на своє місце. Ну, заведеться, воно вже і стане. Бачите, оці зуби, зараз якщо сфокусує, зуби у повітрі. Гляньте. Тобто, таким чином можна вирішити це питання. І на таких. До речі, друзі, ще одне. Хто робить? Була в мене думка, я вам вже забуваю сказати вже яке відео. Є отакі ще колеса, такий вид коліс. І що у вас є ступиці, там, ну немає від мопеда коліс, там немає від чого. Є ще отакі колеса. У зборі, мені здається, воно цілком коштує, я так придивлявся, тому що в мене трішки був такий, знаєте, сумніви, що на цих, цих колесах спочатку, ще коли лише починав я її робити, що сумніви будуть, що на таких великих колесах щось воно буде працювати. Ну, дивився, бачив, є, але, як би сказати, сумнів закрадався. Це я у сусіда, в нього було таке колесо, каже, ну на, як подивишся, ну, як підійде, то підійде. Ну, воно вже, бачите, що воно розлізлось. То в мене була думка закрадалась, щоб взяти два таких колеса, покласти його. Воно, дивіться, доволі непогано. Центр зміщений сюди, доволі класно і не широкий. Щоб і кого є такі, можете спробувати на таких колесах. Але дивіться, тому що на, е- чи підійде на, до Жигуля. Мені здається, що тут я пробував ставити на ступицю, то тут отвір трішки менший, що тут потрібно буде щось, щось додумувати. Ну це я скажу, я так переклав, подивився на ціну.
Вирішив, що ще потрібно купувати це. І закрив це питання, зроблю на цих колесах, а там буде видно. Якщо не вийде, то поставлю ці. Тому я кажу, у кого є ці, робіть на цих робочий момент, в кого є ці, можете покласти на ці. Тобто, як, як варіант, ну, в мене він не вийшов. Значить, що, зараз спробуємо завести і побачити в роботі саму муфту. Там зажав, тут натягнув, поганенько натягнув. Ну, зараз спробуємо так. Якщо буде пробуксовувати, то ще трішки піднатягну. Пилочка стоїть, пані оператор, пройдіть, будь ласка, за спину. Пуск. На холостих обертах, погляньте. Двигун працює, а це стоїть. Ну, доволі легко тут крутиться, все змащено, все до діла. Ну, до діла із того, що можливо було зробити. Класна річ, дамо газку трішки, ну, зараз побачимо. А швидкість, друзі, то вже не та. А швидкість то вже не та. Спробуємо зараз. Спробуємо. Поки не вріжемо, нічого не зрозуміємо.
Ось так, друзі. Ось так, друзі, зараз спробуємо ще вербу, як воно буде йти по вербі. Оберти. Все ж таки потрібно було більше додати, при тому шків, той шків то мало, зараз воду закрий. Той шків то мало обертів. Той шків то просто мало обертів. При цьому шківу більше обертів. Плавніше йде, дуже плавно. Там так потрібно було відчувати прам-прам. Розумієте? А, ну як, не аж прам-прам, але там потрібно більше. А тут просто собі плавно йде, помаленьку рухається, плавно йде. Тобто не відчувається оце впирання пили у бревно. Тобто вона собі м'ягесенько, м'ягесенько йде. І це вже пила, зрозуміло, що не, не нова. Це не нова пила. І не заточена. Тобто доволі м'яко, доволі класно. Шків більший. Подобається, що цей шків, він збавив газ, вони спинились. Тобто вони ще не крутяться, можна спокійно обійти навіть, тому що якщо поставити якийсь більший підйом, який не дозволяє пропустити це бревно, тобто пройтись назад з пилою, потрібно попереді йти або оглушити Д В З-двигун, розумієте? А так Д В З-двигун не глушиш, збавив на холості обороти, вони стоять собі і спокійно працюєш і, і замінюєш. Закріпив вербиченьку, друзі, і, і погнали. Так, вмикаємо.
Прекрасно, друзі. З муфтою працює набагато краще, я вам скажу, і, і зручніше. По-перше, додало більше обертів. Тобто погляньте на такий шків, на діаметр таких шківів, погляньте, більше обертів все ж таки потрібно. Більше обертів. От зараз наскільки м'якше, наскільки, наскільки, ну, е, звичайно, верба йшла м'якше. Скажу так по, по-чесному і по правді, так як є, ось. Погляньте, що більше обертів роблять. Видно? Ну, прекрасно. Просто прекрасно. Ну є, тут є такий маленький момент, це коли я спочатку. Ну є такий, бачите, маленький момент, щоб казати, що аж там аж, ну тут десь сучок ось тут був, бачите, що воно десь його нирнуло. А в цілому пішло доволі непогано. Доволі непогано. Тут спочатку нирнуло. А з цієї сторони, з цієї сторони прекрасно.
Трошки важкувато. Тобто, таким чином, друзі, отаким чином ми наблизились до того. Я наблизився за допомогою вас, за допомогою ваших коментарів до такого результату. Далі ще буде, тому що є ще думки, які ще не зроблені. По шківові, скажу, доволі зручно. сто сороковий діаметр. Якраз оцей шків, він під цей шків, який зварений з дисків. Тобто обертів, мені здається, що якраз прям, прям норм-норм. Е, не на весь газ, наполовину. Тягне, що шалене. А, ще ж не показав черешню. Черешня ж твердіша. Ну, правда, гниліша, але твердіша. Досочку п'ятдесятку врізав. Погляньте. Погляньте. Є, є маленька, он просадочка є, але порівняно з тим, що було, тут також є, мені здається, що це в мене вже так око криве. Є, є, ось тут трішки отак якби. Ну, для мене це сильно, як би сказати, не... Ще потрібно буде дивитися на регулювання роликів, тобто ще потрібно буде їх краще відрегулювати. А так, у цілому, доволі непогано. Ця річ є, ця річ працює, ця річ працює на цьому подвір'ї. Вже легше буде якось проживати цей час, я вам ще раз кажу. Переходьте в описі під відео закріпленому коментарьові на сайт. Подивіться, там великий багатий вибір. Якщо будете щось у подальшому працювати, то замовите обов'язково там, тому що там є все те, що вам потрібно. А про YouTube канал Дмитро Богач не забувайте. Інколи поглядайте сюди, і тут також щось для вас буде, можливо, цікаво. До наступних відео і хай щастить!